Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую за наш акційний Shifeng. Це у нас триста п'ятдесятий Shifeng, тридцять п'ять кінських сил, одноциліндровий трактор, ремінний. Е, дивіться, у нас тут коцка доїхав отак з такою коцкою на капоті. І ще косячок є по ньому. Е, вилетіло також дзеркало. Одне ціленьке, друге таке. По трактору, е, трактор дуже класний, надійний. Є примусова гідравліка, окремий гідроциліндр. Доволі такі класні мости у трактора, боковий радіатор, лічильник мотогодин також присутній. Трактор, в принципі, вогонь. А, і ось іще коцка, теж хотів показати, забув. От, е- базова вартість три тисячі шістсот, але за три з половиною умовних одиниць можна забрати цього шикарного класного трактора. До речі, вже йде на двадцять четвертих шинах, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Е, доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.